Один, два.
Давайте.
Доброго дня! Всіх радий вітати. Сьогодні ми виходимо в ефір з нашої Дрогобицької медіастудії, нашого медіа-центру. І ми розпочинаємо нову програму, новий цикл програм, який буде називатися «Молодь управляє». Кілька слів я розкажу про наш проект. Отже, є така організація міжнародної міграції, і вона запровадила проект «Людський вимір». Місто Дрогобич вже бере участь в цьому проєкті впродовж довшого часу. І один з елементів цього проєкту є якраз діяльність, робота з молоддю. І ми мали вже багато різних речей, ми мали тренінги, ми навчалися, як збирати, аналізувати дані. Крім того, ми провели буквально двадцять четвертого січня в приміщенні міської ради тренінг для молоді, як писати проекти. Я дуже сподіваюся, що молодь навчиться писати проекти, бо за молоддю майбутнє, а через проекти зараз в Україні дуже багато всього змін відбувається, і тому це такий інструмент хороший для молоді, так само попробувати свої сили. І найперше я хотів сказати, представити наших гостей сьогоднішніх, нехай вони розкажуть про себе. Будь ласка, представтеся.
Добрий день, мене звати Вікторія Васюрко, я учениця десятого класу ліцею номер один імені Івана Франка.
Е, Добрий день, пане Юрій. Мене звати Віталій, я є учнем дев'ятого класу в ліцею номер один імені Івана Франка.
Дякую, що прийшли, молоді люди. Мені теж треба представитись, мене звати Яцький Юрій, і я працюю в інституті міста Дрогобича менеджером з регіонального розвитку. Отже, ми з вас запросили як перший ліцей, у нас завжди перший, і сьогодні він також перший, перший бере участь в цьому проєкті, в цій програмі медіастудії, і ми підготували декілька запитань для вас. І перше, розкажіть, будь ласка, кілька слів про свій ліцей, що у вас цікавого там відбувається у ліцеї. Будь ласка.
Ліцей номер один – це справді заклад номер один, до якого варто йти навчатись. Це перший заклад на теренах Дрогобичини для українців. Нас навчаються поколіннями, і вчителі, всі вчителі працюють над розвитком дітей не лише з академічної точки зору, але й сприяють розвитку їхньої особистості. Деякі випускники, ну і зокрема вчителі, зараз знаходяться на фронті, за що ми їм дуже вдячні, тому що ми зараз можемо бути тут.
Зрозуміло. Добре, ну, я знаю цей ліцей також, бо ми кілька разів готували спільні проекти з ліцеєм першим і навіть багато реалізували. Ми там облаштовували тир, ну, інститут міста співпрацював, облаштовували тир, потім купували мультимедійні дошки, також для їдальнього забезпечення. Так що добре співпрацюємо з ліцеєм. А ви не знаєте, скільки навчається дітей зараз в ліцеї загалом?
Десь в околицях тисяча двісті — тисяча п'ятсот дітей.
тисяча двісті. Зрозуміло. Ну, тобто він наповнений. Гаразд. <clears throat> Розкажіть мені, Які у вас працюють гуртки, спортивні секції, щось таке є у вас?
Е, У нас працюють е, шість гуртків. Е, Гурток патріотичного виховання, де діти вивчають історію країни, роблять різні вироби з е, дерева. Так само в нас є е, хореографічний гурток, де діти вчаться танцювати і всесторонньо розвивають свої я- е, творчі якості. Ще в нас є музичний. Е, Наші діти недавно приймали участь в різдвяно-новорічному фестивалі миру, де гідно виступили. І так само регулярно приймають участь в міських е, заходах. Е, Є гурток образотворчого мистецтва е, і юний дизайнер, де діти вчаться робити вироби своїми руками.
О, супер. А гуртка молодого айтішника у вас немає? Щоб вчитися на комп'ютерах працювати?
Е, В, в нас ще є гурток «Етнос», де діти навчаються, е, де діти вивчають історію свого ліцею і популяризують його серед е, дрогобичан.
Ага. Окей. А ви особисто в якихось гуртках берете участь чи ні?
Е, Ми пробували, я пробував особисто в вокалі, потім е, ще в танцях, в хореографічному гуртку. Е, Ну, було круто, мені сподобалося.
Вікторія, ти?
Ну, в молодших класах ходила на гурток малювання, ми там малювали, і дякуючи цьому гуртку зараз маю досить хороші навики, які можу використовувати в майбутньому як для кар'єри, так і для саморозвитку.
Мгм. Ну, дуже цікаво, тому що я знаю, що багато дітей навіть з Дрогобича, вони вчаться малювати, якщо вони мають хист, то вони потім поступають на різні е, факультети університету, навіть такі як дизайн і архітектура. Ти щось думала про таке майбутнє чи ще не думала?
Я планую поступати на дизайнера і зараз готую творчий конкурс, за яким я буду поступати в університет.
Мгм. Мгм.
І творчий конкурс – це якраз є рисунки, композиції. Там треба досить багато зусиль, щоб його скласти добре.
Мгм. Зрозуміло. Тобто ти вже визначилася зі своїм майбутнім.
Так.
А Віталій?
Ще поки що в роздумах.
В роздумах. Окей. Добре, я чув, у вас є якісь в ліцеї грошові премії. Розкажіть мені, кому дають премії, чи можуть мені дати грошову премію, чи ні?
Ну, щоб, щоб вам дали грошову премію, вам треба бути учнем ліцею.
Окей.
Е, наші учні, вони можуть стати лауреатами е, двох премій. Перша премія – це Євгенії Барчинської. Цю премію заснував її син для вшанування пам'яті її та заохочення випускників та інших учнів до досконалого вивчення української мови. А також у нас є друга премія – це премія Дар'ї Ковальської. Вона видається найкращим знавцям математики, що досить хороший рівень.
А скільки дітей може отримати премію? Одна дитина тільки на школу чи більше?
Ні, це е, кожна дитина, яка вивчає даний предмет, добре його знає і їздить там на якісь конкурси, то вона може отримати премію. Минулого року у нас отримали Першої двоє дітей і з математики теж десь двоє.
Десь
Але ця премія це тільки у вашому ліцеї, чи воно є по цілому місту?
Ні, це тільки є в нашому ліцеї.
Угу.
Таке практикується тільки в нас.
А яка сума премії, ви не знаєте?
Ну, ми її зараз озвучувати не будемо.
<laughs> Ясно, добре. Е, я вже вам казав про проекти, що ми спільно, Інститут міста, довший час співпрацюємо з навчальним закладом вашим, з ліцеєм, і ми готували спільні проекти. Я вже їх навіть називав. І дуже завжди активний перший ліцей, мається на увазі, викладачі з нами співпрацюють, і ми спільно подаємо проекти. Був такий конкурс місцевого самоврядування Львівський обласний. І нам вдалося кілька разів вигравати, і завжди перша школа мала дуже високий рівень е, цих проєктів. Але, можливо, ви знаєте про якісь інші проекти, які реалізувалися або зараз реалізовуються в вашому навчальному закладі.
Якраз ви казали про облаштування тиру. Тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році, якщо я не помиляюся, ми за допомогою вас і з вашою підтримкою ми влаштували тир, закупили пневматичні гвинтівки. Зараз учні активно цим займаються на уроках захисту вітчизни. Ще ми брали участь в проєкт, в проєкту всеукраїнського облаштування кабінетів, де закупили необхідний інвентар, це є телевізори, це є інтерактивні дошки, проєк-, проектори. Ще ми зробили тренажери на подвір'ї нашого ліцею. І так само брали участь в вашому проєкту «Молодь управляє» від Інституту Дрогобич, де пропонували ідею облаштування четвертого поверху для хорошої, для зручної комунікації між учнями. Ще наші учні ходили на семінари по адвокації. Це було при підтримці Молодіжної ради і Норвезької служби при справах біженців. І брали участь в молодіжному компасі.
А що таке молодіжний компас?
Вони їздили туди, можна сказати, для навчання, якийсь там був семінар по писанню проєктів так само, по якихось культурних, розказували багато всього цікавого.
Угу. Угу. Добре, е, я зрозумів. Дивіться, ви згадали цей проект, що ви готували на четвертому поверсі, тобто у вас вже є якась проектна пропозиція, і ви хочете щось зробити в себе в ліцеї.
Так. Так.
Е, що то має бути? Що би ви хотіли там бачити?
Відпочинкову, не відпочинкову, а таку зону, там, де будуть розставлені пуфи, різні настільні ігри. Там будуть, я думаю, проводитись дуже багато заходів за допомогою цього проєкту.
Вас запросимо.
Окей, це в коридорі має бути чи як?
Так, це буде в коридорі.
Угу.
На коридорі.
Тобто ви хочете закупити якесь обладнання, правильно я зрозумів?
Так, обладнання для...
І робити ще ремонтні роботи чи ні? Чи достатньо тільки купити?
Думаю, думаю, так. Наші діти брали участь у вашому тренінгу по написанню проєктів, і вони цим зараз активно займаються.
Займається. Дуже добре. Ну, ми як інститут міста, взагалі організація, яка займається проектами вже багато років, ми засновані ще в дві тисячі одинадцятому році, з того часу пишемо різні проекти, знаємо, що це є нелегка праця, але вже маємо певні навички, певні навички зміння і хочемо вам допомогти в тому, якщо буде якась потреба, ви звертайтеся, постараємося вам допомогти. Е, вже сказали, що щось треба там закупити, але от якщо загально, чи є у вас все необхідне для навчання і дозвілля от молоді?
Ми закупили у кабінет трудового навчання швейні машинки, і в наших класах є ноутбуки, інтерактивні дошки, телевізори та е, проектори, за, за допомогою чих е, учні можуть легше навчатися, вивчати матеріал. І в рамках проєкту «В здоровому тілі здоровий дух» нам надали е, спортивний інвентар.
Мгм.
Одних із споряджень це був тенісний стіл. Е, завдяки е, заняттям із тенісу в теплі дні діти е, практикуються, вони їздять на змагання, здобувають призові місця і весело та із задоволенням проводять е, перерви на ліцеї, на подвір'ї ліцею.
Класно. Угу. Так, цей проект дуже хороший, дякую, що ти згадала, Вікторія, тому що наш інститут теж брав участь в цьому проєкті якраз, і ми для багатьох навчальних закладів закупили спортивне обладнання. Це україно-швейцарський проєкт «Діємо для здоров'я».
Так.
На жаль, він вже закінчився, але ми сподіваємося, що буде якесь продовження, бо дуже часто буває, якщо проєкт є успішний і донор бачить, що є реальні результати, то є продовження. От буквально на цьому тижні ми спілкувалися з представниками міжнародної міграції. Проєкт «Людський вимір» він також вже завершився в гру-, в січні місяці, але ми говорили про перспективи і про подальшу співпрацю, можливо, вони підтримують якісь ідеї нашого громадянського суспільства. Окей, а що би, на вашу думку, можна було покращити у вашому ліцеї? Чи є такі речі, що ви могли покращити? О, наприклад, станьте, ви уявіть собі, що ви стали директором. Що би ви зробили? Як би ви покращили щось?
Це досить цікаве питання. Я, на перший погляд, мене все влаштовує в ліцеї, справді все влаштовує. І якщо так не роздумлюючи, це я б нічого, напевне, не змінила, тому що все справді на найвищому рівні.
Віталій, а ти?
Підтримую думку Віки.
Добре, тоді у мене таке питання. От коли зараз ми живемо в час війни і є тривога, так? Куди спускаються діти? У вас є укриття?
Так, в нас є укриття, Була навіть комісія, яка сказала, що це все підходить по вимогам.
І під час того, тої тривоги ви вчитеся під час укриття, в укритті чи ні? Чи там немає можливості навчатися? Як, як відбувається?
Зазвичай, зазвичай це вирішують вчителі.
Ну.
Якщо є змога, то ми навчаємось, тому що
Якщо якась потребність, допустимо, там контрольно в останній термін.
Тоді вчитеся.
ну,
А якщо, наприклад, немає, то що, просто собі відпочиваєте? Чи якщо ви як ви вирішуєте той час?
вчителі нам можуть читати якісь лекції про предмет, тому що тривог дуже багато.
Ага.
В, там день може бути до трьох-чотирьох тривог. І щоб не запускати матеріал, щоб йти далі, щоб ми знали це, що нам потрібно знати, нам вчителі розказують про дану тему. Ми, якщо маємо змога, то ми сідаємо, навіть щось пишемо.
Угу. Чому я згадав про укриття? Тому що буквально тиждень тому до нас приїжджала делегація таких активістів-французів з французької, з, з французької провінції одної, яка знаходиться, це і морський порт. Не Шервуд, Шервуд англійський, я забув назву, але менше з тим, це є просто люди-активісти приїхали і привезли гуманітарну допомогу в Дрогобич. І була зустріч з міським головою, і один з пріоритетів, який просив міський голова, щоб вони допомогли, щоб обладнати шкільні укриття технікою, щоб діти могли займатися, ну, навчатися, навчальний процес не переривався. Тому що в багатьох укриттях є така ситуація, що є лавки, наприклад, є приміщення, але немає ніяких ні інтерактивних дошок, ні телевізорів, навіть парт немає, щоб вони могли, наприклад, писати, та, незручно. І тому е, ці от французи, вони там закупили декілька телевізорів, там комп'ютерів, то, що попросив відділ освіти, склав список. І тому я це питаюся, тому що, можливо, в тому плані теж якось вартує подумати, е, я не знаю, але вам краще знати, і подумаємо, поговоримо з вашими викладачами. Окей, тоді ще таке питання. Які заходи у вас проводяться в ліцеї, які плануються? Розкажіть мені, цікаво, що там цікавого зараз.
Е, наш ліцей справді є дуже активний, є в нас дуже активне життя. Е, починаючи з цього року, в нас була посвята в старшокласники, де ми виїжджали з міста е, на одну з баз. Е, наші вчителі організовували нам різного роду естафети, квести. Саме прикольне те, що ви під час квесту були, допустимо, такі ніби пасхалки, що, допустимо, доросле життя – це є найперша відповідальність або щось того. Справді було видно, що вчителі вклали туди душу. Вчителі справді дуже хотіли цього і підтримують нас. Там були взагалі такі вилазки дуже сильно зближають вчителів і учнів.
Е, Ще в нас була така ніби вишенька на тортику, це е, юшка нашої вчительки з математики. Вона її вже готує на протязі десь плюс-мінус п'ятнадцять років. Е, ну, я вам скажу, це, цей смак, це дійсно схоже на таку дорослість. Е, та.
Це було літом, я перепрошую, літом?
Е, ні, це було на вихідних під час канікул, мені здається.
Ага.
Е, та, ще в нас був такий дуже е, театралізований, можна сказати, день вчителя, де наші учні переодяглися в стюартів, стюардес, е, наших вчителів ніби, ніби відправляли в якусь таку подорож, були такі, можна сказати, маленькі завдання, було дуже круто. Ще були літературні кав'ярні, де ми обговорювали різні вірші і книги, і фільми. Фільм «Під відкритим небом». Ну, правда, він трошки переріс потім в караоке, але то таке.
Караоке?
Ну, не в караоке, просто трохи співали, трохи веселилися, таке.
Угу.
Ми ж мали кольоровий тиждень, де діти мали один колір і вдівалися в нього. В нас на сторінках у Фейсбуці, в Інстаграмі є то відео. Кожен день був якийсь новий колір, і в нас прямо ліцей світився осінніми кольорами. Ще було свято Миколая, де діти, де учні п'ятого класу організували такий театралізований показ, ну, сценку Святого Миколая для початкових класів. Учні були дуже задоволені. З недавніх це було проведено шоу талантів в нашому ліцеї, де приймали участь приблизно шістдесят-п'ятдесят дітей. В нас дуже сильно талановитий ліцей, а з таких ближчих заходів ми плануємо провести вибори президента.
Президента ліцею.
Так.
А які повноваження має президент ліцею? От чим він займається?
Ну, він займається, можна сказати, голосом молоді, що хочуть діти провести, які заходи хочуть довести, займається, можна так сказати, якимись так само вилазками, заходами такого плану.
Угу. Угу. Ну, бачу, життя у вас бурлить.
Так.
А,
Добре, е, то е, якщо я правильно зрозумів, Вікторія, скільки, який ти клас зараз є?
Десятий.
Десятий, тобі ще рік вчитися, так?
Так.
А ви літом десь їдете відпочивати? Є щось таке, організовується?
Так, кожен клас із своїм класним керівником вирішує, куди їхати. А на початку вже осені, це вересень, відбувається посвята старшокласників, про яку казав Віталій, і тоді вже там їздять е, старшокласники. Також є і для молодших класів, коли вони кудись їздять, це золота осінь, то вони їздять в ліс, і там у них є їхні пікніки, і вони там весело проводять час.
Угу.
Чудово. Е, я вам дякую. У нас, в принципі, завершується вже наша програма коротка. Я вам дякую, що ви сьогодні знайшли час, прийшли. Хочу вам побажати гарно вчитися.
Дякую.
Дякую.
І, та, ну і, звичайно, не забувайте про нашу медіастудію. Якщо у вас буде щось цікаве, якась тема, яку ви хочете проговорити, то запрошуємо. Нагадую, що в нас триває конкурс проєктів молодіжних. Я сподіваюся, що проєкт першої школи буде належно підготовлений і оцінений. І бажаю вам перемоги також в тому конкурсі проєктів.
Дуже дякуємо.
Дякую вам за ваші питання. Ми були раді на них відповісти.
Молодці!